Отже, головний тренер ЛНЗ Роман Йосипович Григорчук. Роман Йосиповичу, коротке резюме сьогоднішнього поєдинку.
Якщо хочете, давайте зразу питання, і вам буде конкретно, буду відповідати на те, що вас конкретно цікавить.
Будь ласка, колеги.
Якщо так, ви згодні.
Сьогодні був цікавий матч з дуже широким натяком на те, що ми могли перемогти. Скажіть, чого врешті не вистачило, щоб здобути три очки?
Моя відповідь таки досить буде банальна, бо вона звучить так, що ну, просто треба забити. Не та невелика кількість була моментів, але в нас їх було, щоб ну, просто ці моменти, ну, вони точно можна їх називати стопроцентними. І, на жаль, не забиваючи ці моменти, не використовуючи ці нагоди, як правило, так стається, що нема перемоги.
Запитання є?
Так, скажіть, прокоментуйте, будь ласка, гру, як ви задоволені замінами і грою голкіпера?
<laughs> Ви чули, що я йому трохи там казав так негарно, да? Ну, я скажу, я рідко коли задоволений взагалі діями своїми і чиїмось, і футболістами, чи це любе амплуа. Так що тут ми на комусь не будемо фокусуватись. Я думаю, що ну, вам так, щоб і себе трошки заспокоїти, і вам відповісти, виправдовуючись, що ну, можна сказати, що ті помилки, які допускали в першому таймі, наприклад, при вибиві, при початку атаки від воротаря, ну, вони мають об'єктивну причину, бо був дуже сильний потужний вітер. Так, і було дійсно важко. Ці м'ячі треба вміти їх виконувати, такий розрізаючий пас, не розрізаючий повітря, такий він має бути зворотнім крученням, тоді ці м'ячі вони краще доходять. А так було багато таких, що м'яч просто зависає і йде в аут. І воно просто дратує. І через те я трохи, трохи нервував на цей рахунок. Але з другої сторони, я розумію, що на такі випадки, коли ну, вітер не в нашу сторону, то ми говоримо, ми граємо проти вітру, тоді треба, звичайно, використовувати і на початку атаки, і під пресингом гру понизу.
Дякую. Якщо немає запитань, да? Є ще, будь ласка, ще одного колеги є запитання.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от історія протистоянь Кривбасу та ЛНЗ налічує там небагато матчів, це 4 матчі, і за 4 матчі ЛНЗ забив всього один раз Кривбасу. Ну, розумію, що це, скажімо так, минулі матчі вас не зовсім стосуються. Чи не вбачаєте ви, можливо, якоїсь там зачарованості воріт Кривбасу, скажімо так, тому що сьогодні було у вас багато моментів, але ви не забили.
Чи бачите ви в якомусь таку, знаєте, невеличку магію, скажімо так?
Ні, я вам скажу, що, звичайно, ми в таке нічого не віримо і про таке не роздуваємо, і не рахуйте, що я вам не відповідаю. Але ви просто самі себе візьміть і просто згадайте от наші гольові моменти. Бо вони різні є гольові моменти в футболі, різні є гольові, розумієте, да? Но ми в цьому році не забили десь, напевно, 4-5 м'ячів. Це просто такі нагоди, такі можливості гольові, що, ну, це просто неможливо майже не забити. Так? А поки що так стається, що ми ці нагоди не повикористовували. Але ми не говоримо про ніякі там сили, ми говоримо про свою силу. Так? Ми повинні використовувати не тільки такі моменти, а й трохи більш складніше, а саме головне, ліпше грати в атаці і більше створювати цих моментів. Відповідно, у нас буде більше шансів, ми тоді скоріше будемо мати більшу вірогідність того, що ми будемо забивати більше.
Післяматчеву пресконференцію слово Юрію Миколайовичу Вернидубу, наставнику Кривбасу. Ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Та рівна гра, два рівних суперника, скажу так, з допомогою вітра перший тайм ми виглядали набагато краще, другий тайм все змінилося і краще виглядав ЛНЗ. По моментах у нас були в першому таймі 2-3 моменти непоганих ми не реалізували. Також, як і у ЛНЗ було в другому таймі оцей особливий момент, коли ми самі собі його привезли. А так, рівний футбол. Кожна команда хотіла виграти, але сьогодні для наших команд сухий день, тому і зіграли 0-0. Ось так.
Колеги, питання, прошу.
Доброго дня. Ви вже сказали, що грали проти вітру в другому таймі. Так само Роман Григорчук це підмітив. Бачили в другому таймі, що Кривбас грав такими дальніми передачами, намагався закинути за захисників. Чи був в цьому сенс, на вашу думку, зважаючи на вітер? І чи не спричинило це, скажімо так, негативних наслідків для атаки?
Я не думаю, що ці длінні передачі робили із-за того, щоб закинути за те саме. Простіше грали, тому що проти вітру. Це я з вами згоден. Також, як і грав ЛНЗ в першому таймі. <laughs> Вони також грали цими ж передачами длінними, хоча грали проти вітру. Тому тут йшло до того, на мій погляд, гра, хто перший заб'є, той виграє. Тому ніхто, ні ми, ні ЛНЗ не хотіли помилятися і пропускати цей м'яч. Тому така ігра. А крім цього, багато було непоганих і розіграшів м'яча, і низом, і непогані моменти були. Що з нашого боку, що з боку ЛНЗ. Тому, я думаю, десь не вистачило майстерності при завершальній фазі. Ось і все.
Колеги, ще питання?
В другому таймі ваша команда грала не агресивно, і фланги були майже неактивні, заміни фактично нічого не змінили. Скажіть, чи ви розглядали якось тактику або інші компоненти гри в заміні при установці, щоб покращити виграшну, щоб виграшна була гра?
Ну, може, ми дивилися інший футбол, а чому не додали? Мені сподобався, як вийшов Ікена. Він дуже непогано виглядав в центрі поля, повигравав всі м'ячі. Непогано вийшов до Басі. У нього і момент був. І дуже непогано розбирався з гравцями ЛНЗ. Тому я з вами з цим не згоден. Ми в перерві завжди є 15 хвилин, коли можемо дати вказівки нашим хлопцям, нашим всім хлопцям. Ми є телевізор з собою возимо, все це зразу показуємо по телевізору, кожен момент, де правильно зіграли, де не дограли. Тому все це у нас є. То, що я ж говорю, не змогли забити, це інше, да. Те, що не інтересно, ну я з вами не згоден з цим, тому що ми грали агресивно, то також, як і ЛНЗ агресивно. Агресія в чому? Це ж не саме головне, щоб відірвати комусь ногу чи голову. Агресія при відборі м'яча, агресія при пресингу, все це було. Просто і ЛНЗ непогана команда, на мій погляд, дуже непоганий склад зібрався, і іноземці дуже непогані, і українці. Тому, я думаю, рівна гра, 0-0. Все ми це робимо, все ми це слідкуємо. І за останніми <laughs> самими-самими там різними моментами в футболі все ми це стежимо, дивимось, вчимось і показуємо нашим хлопцям. Ось так скажу.
Ще питання, прошу.
Скажіть, будь ласка, стосовно заміни Єгора Твердохліба, це головний бомбардир Кривбасу, чи пов'язана вона, можливо, з якимись там травмами, мікротравмами, чи це просто чисто тактика і дали йому відпочити?
Ні, я думаю, він дуже багато сьогодні набігався, зробив великий обсяг роботи не тільки при атакуючих діях, а й при захисті, тому вирішили трошки змінити. Макс Луньов також два зовсім різних, різних футболіста, Твердохліб і Луньов. Твердохліб більш націлений на ворота і завжди в кожній грі має свої моменти і реалізує їх. Тому він і забив в цьому році 11 м'ячів. Макс Луньов трішки інший, він набагато краще в дриблінгу. В швидкості, я думаю, не однакові, що Єгор і що Макс. Може, десь Твердохліб краще грає головою, Макс ні. Ну, Макс може віддати передачу, пробити з лівої ноги в нього дуже. У Єгора було в першому таймі. Зразу, як тільки почали, коли пробивав, заблокували це. Ну, зроби ще один рух в сторону і пробий. Треба попасти в гравця. Потім ще два моменти було, коли він також пробивав, але не дуже так, як цього хотілося. Тому моменти є. Тепер треба навчитися, як їх реалізувати і забивати м'ячі. Ось і все.